Всім привіт, маленький відеообзор, що можна взяти на AliExpress за один цент. Коштувало сім доларів двадцять два цента. Взяв за один цент. Дивимося. Швидкозйоми Хірісі на сигналізатори. Такий карп намальований. І це маленькі швидкозйоми на сигналізатор. Походу алюмінієві. За один цент, я думаю, що буде норм. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Погнали далі.